Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні ми звернемося до карт із запитанням, що має статися, щоб війна в Україні закінчилася. А я вам вдячна за лайки, коментарі та ваші підписки. Тож, перша позиція – поточна енергія, загальна інформація. Друга, перша передумова для закінчення війни – дії України. Друга передумова для закінчення війни – зовнішній вплив. Третя передумова – ситуація в країні-агресорі, ключова подія – переломний момент, наслідок закінчення війни, енергія після війни, порада від Таро для України та додаткова карта перспективи. Тож, подивимося, що нам скаже дно колоди. Дно колоди вказує на те, що Україна шукає мудре рішення для виходу з скрутного становища. Перша позиція – поточна енергія, загальна інформація, ситуація, карта вежа, ситуація в глибокій кризі, непередбачувані руйнівні події, що ведуть до незворотніх змін, але такий стан не може тривати вічно. Друга позиція, перша передумова дії України для закінчення війни. Карта вісімка жезлів вказує на необхідність швидких, рішучих дій, миттєвої реакції та координації, прискорення процесів, можливий прорив або швидке отримання важливої інформації чи допомоги, комунікації та мобільність. Друга передумова – зовнішній вплив, імператриця, вказує на необхідність потужної, стабільної підтримки, яка б приносила плоди, фінанси, зброя, забезпечення базових потреб та достатку ресурсів. А це країна-агресор. Що там має статися, щоб закінчилась війна? Глибока криза, бідність, втрата ресурсів, необхідність повного виснаження, щоб змусити агресора шукати вихід з України. Ключова подія, переломний момент, тут сонце. Яскрава, звичайно, переможна подія, яка виходить на поверхню, символ остаточної перемоги чи великого успіху. Наслідок закінчення війни. Яка карта означатиме ці